Вітаю вас на медитації на любов до себе. Знайдіть зручне положення, можете сісти або лягти, як вам зручніше. Закрийте очі або опустіть погляд. Почніть спостерігати за своїм диханням. Відчуйте, як повітря входить і виходить з ваших ніздрів. Не намагайтеся контролювати або змінювати своє дихання. Просто спостерігайте за ним, як воно є. З кожним вдихом ви наповнюєтеся свіжістю, енергією, а з кожним видихом ви відпускаєте напругу та стрес. Дозвольте собі розслабитися і відпочити. Почуйте, як б'ється ваше серце, ритмічно і спокійніше. Відчуйте своє тіло. Воно розігрівається і заспокоюється. Відчуйте ваш розум. Він стає тихим і ясним. Тепер уявіть, що всередині вашого серця є джерело любові. Це любов, яку ви маєте до себе. Це любов, яку ви отримуєте від інших. Це любов, яку ви ділитеся зі світом. Це любов, яка є вашою природою, вашою сутністю, вашою істиною. Уявіть, що з цього джерела виходить світло рожевого кольору. Це світло любові, яке наповнює ваше серце. Відчуйте, як це світло розширюється і поширюється на весь ваш організм. Відчуйте, як це світло огортає вас і захищає вас. Відчуйте, як це світло проникає в кожну клітину вашого тіла, в кожну думку вашого розуму, в кожну емоцію вашої душі. Скажіть собі в думках або вголос: Я люблю себе. Я варта любові. Я чудова. Я можу все, що захочу. Повторюйте ці слова кілька разів, відчуваючи їхню силу і значення. Повірте в ці слова, бо вони правдиві. Ви дійсно любите себе. Ви дійсно варті любові. Ви дійсно чудові. Ви дійсно можете все, що захочете.
Тепер уявіть, що ви обіймаєте себе. Почуйте шепіт собі на вухо. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я пишаюся тобою. Я вірю в тебе. Повторюйте ці слова кілька разів, відчуваючи їхню ніжність і теплоту. Прийміть ці слова, бо вони щирі. Ви дійсно любите себе. Ви дійсно дякуєте собі, ви дійсно пишаєтеся собою, ви дійсно вірите у себе. Посміхніться собі. Подивіться на себе з любов'ю. Побачте, як ви сяєте, які ви гарні, які ви унікальні. Побачте, як ви маєте свої сильні сторони, свої таланти, свої досягнення. Побачте, як ви маєте свої слабкі сторони, свої помилки, свої недоліки. Але це не робить вас гіршими, це робить вас людиною. І ви маєте право бути людиною, маєте право бути собою. Залишайтеся в цьому стані любові до себе ще кілька хвилин. Насолоджуйтеся цим відчуттям. Зберігайте ці відчуття у своєму серці. Нехай воно буде з вами завжди. Нехай воно буде вашим джерелом сили, вашим джерелом радості, вашим джерелом мудрості. Коли ви будете готові, поверніться до свого дихання. Почніть рухами своїми пальцями на руках і на ногах, на руках і ногах одночасно. Поверніться до свого навколишнього середовища. Подякуйте собі за цю медитацію. Подякуйте собі за те, що ви є.